Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні ми говоримо про доступні та якісні швейцарські годинники. Першим відкриває наш огляд, напевно, найнезвичайніший за форм-фактором жіночий часомір 5751 від ALFEX із лінійки Icon Collection. У цьому випадку одразу промовисто впадає в очі ремінець із силікону. Матеріал примітний стійкістю до перепадів температур, м'якістю, еластичністю, витримкою навантажень і довгим строком життя. Таке рішення з класичною застібкою на руці виглядатиме досить стильно та тендітно. З силіконом гармонічно поєднується круглий корпус із нержавіючої сталі, механізм кварцевий, годинник автономно працює від батарейки. Циферблат захищає мінеральне скло. Циферблат аналоговий, є індекси та підсвічування, закладений водозахист 30 метрів. Можливо, важко буде повірити, але 5751 вважається фешн-версією. В ALFEX собі за мету поставили руйнування стереотипів, тому у всіх продуктах компанії втілені точність та дизайнерські інновації. Тобто ALFEX – це коктейль традиційної швейцарської майстерності та ноу-хау в індустрії моди. До речі, марка відзначилася нагородою Red Dot Award від німецького дизайнерського центру та премію Good Design Award Чикагського музею архітектури та дизайну. Ролик продовжує бренд Swiss Military Hanowa та одразу два годинники від нього. Модель Recruit Lady 2 жіноча, механізм теж кварцовий, браслет тут вже зі сталі з особливою запобіжною клямкою. Вона страхує від випадкового розстібання часоміра. Корпус виконаний з нержавіючої сталі, він круглий та доволі тонкий, адже його товщина всього 10 мм. Діаметр 32 мм. Recruit Lady 2 від Swiss Military Hanowa не лякають потрапляння води, душ або ванна. Водостійкість годинника 50 метрів, скло в цьому варіанті сапфірове. Про сапфірове скло варто дещо підкреслити. Візуально його профіль може бути гранованим, сферичним або пласким. Для поліпшення проглядання циферблата інколи наклеюють спеціальну лінзу. Такий скляний захист практично неможливо подряпати, але він трохи збільшує вартість наручних аксесуарів. Це пов'язано з тим, що сформувати з сапфіра вибір складної форми доволі непросто. Серед іншого, у Recruit Lady 2 примітний аналоговий циферблат з індексами, індикацією дати, а також покриттям, що світиться. Воно забезпечує комфортне користування в темний час доби. За загальним дизайном годинник може здаватися класичним, але він спортивний. Тож вважайте, що це пропозиція 2 в одному. Чоловічий варіант якісного годинника від Swiss Military Hanowa має назву Mountaineer. Це спортивний годинник із колекції Land. Тут теж кварцевий механізм, сапфірове скло, нержавіюча сталь, аналоговий циферблат з індексами. Діаметр корпусу 42 мм. Ремінець у Mountaineer з натуральної шкіри, яка гарантує не тільки стиль, а й максимальний комфорт із довговічністю. Водостійкість 100 метрів.
Завершимо огляд самостійним гравцем годинникового ринку, який позиціонує себе як незалежного виробника, що не входить до жодної групи та є приватною власністю. Мова йде про Atlantic Watch Company та його моделі з серії SEALINE. Варіанти підійдуть для любителів різного дизайну. 51 номер виконаний повністю в благородному синьому кольорі, 21-й – вічна класика з чорним ремінцем і перламутрово-білим циферблатом. До речі, ремінці в обох випадках виконані з телячої шкіри, а об'єднують два прилади такі характеристики. Сапфірове скло, 12-годинний формат часу, кварцовий механізм, діаметр корпусу 40 мм, нержавіюча сталь, індекси, аналогові показчики, демонстрація дати, водозахист 30 метрів. Для тих, хто цінує різноманітні гравіювання, до смаку припаде задня кришка. На ній нанесена назва компанії, рік початку роботи, Swiss Made, швейцарське виробництво та інші написи, які відображують ключові характеристики годинників. Як вишеньку на торті хочемо запропонувати вам кілька фактів про швейцарські годинники, котрі ви могли не знати. Майстри годинникової справи з'явилися у Швейцарії завдяки релігійній колотнечі між протестантами та католиками у Франції. Саме ця країна мала пальму першості на світовому ринку в 16 сторіччі, але більшість годинникарів, механіків та ювелірів були протестантами. Коли почалася релігійна війна, значна частина емігрувала, у тому числі у Швейцарію. До кінця 16 сторіччя Швейцарія стала одним з ключових осередків виробництва годинників. У Женеві створили цех годинникарів та навіть ввели обов'язкові правила з маркування продукції. Затвердили процедуру навчання годинниковому ремеслу. Це було потрібно для того, щоб розуміти, кого вважати годинниковим майстром. У 19 сторіччі на противагу Швейцарії вийшла Америка. Швейцарські годинникарі не розгубилися та розпочали масову рекламну кампанію, яка акцентувала на якості і точності їхніх годинників. Хоч усі згадані нами аксесуари такі різні, їх об'єднує одне – багаторічний лоск і непохитна у якості репутація Швейцарії. Мережа магазинів DEKA завжди допоможе вам з вибором швейцарських годинників і не тільки. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Пишіть, який годинник ви хотіли б побачити наступним у нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із DEKA.